Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять першого року. Це був відбір на чемпіонат світу дві тисячі двадцять другого. Київ, ен ес ка Олімпійський, збірна України приймає збірну Фінляндії один один. Бойова нічия. Давайте, друзі, про все ми будемо з вами говорити по порядку. І розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. Збірна України, Андрій Шевченко, головний тренер команди, три чотири один два, стартова розстановка України, Георгій Бущан у воротах, Коля Матвієнко, Віталій Миколенко, Ілля Забарний. Е, Трійка центральних захисників, Макаренко, Олександр Зінченко, півзахисники, Едуард Соболь, Олександр Караваєв латералі, Руслан Малиновський діяв як ложна дев'ятка, Олександр Зубков та Рома Яремчук у нападі. Це стартова розстановка України. Фінляндія п'ять три два, стартова розстановка Фінляндії, Йоронен у воротах, Ара, Ара Юрій, Тойвіо, е, Шонесі, трійка захисників, Райтала, Гранлунд латералі, Камара, Шулер, Кауко, трійка півзахисників, Пукі, Лод у нападі. Це стартова розстановка якраз то команди Фінляндії. Якщо взагалі то, друзі, так казати та, м, про сам та матч, то в принципі Україна якби заволоділа територіальною перевагою, більше Україна м'ячем володіла, більше Україна проводила час у позиційній атаці. Насправді Україні потрібно було перемагати. Нагадаю, друзі, що у цій групі D ще були такі команди, як Франція, Казахстан е, та Боснія і Герцеговина. Тобто Україна, Фінляндія, Казахстан, е, Франція та Боснія і Герцеговина, да? Ось така була група, дуже важка, і справді, тому що і Казахстан, і Фінляндія, і Боснія і Герцеговина, ну і Франція, звичайно, що це дуже сильні збірні. Звичайно, що Україні було дуже важко у цій групі. Е, Україні потрібно було тільки перемагати, справді, Фінляндію, потрібно було тільки перемагати, і Україна заволоділа, справді, територіальною перевагою. Україна більше володіла м'ячем, більше створювала моменти. Але сказати, що в Україні були якісь стовідсоткові гольові нагоди, ну я би, напевно, би не сказав би. Все-таки Фінляндія дуже компактно захищалася, і справді таких-то явних небезпечних моментів в Україні все-таки не було. Фінляндія іноді відповідала своїми контратаками, а в цілому Україна контролювала та гру. Контролювала гру, е- створювала моменти, хоча й не гольові, але в принципі перспективні атаки в Україні все-таки були. Але українцям не вдалося свої перспективні атаки реалізувати. Перший тайм пройшов доволі таки спокійно, нічия нуль нуль, Україна більше володіла м'ячем, більше проводила часу в позиційній атаці.
Ну, відрізками і Фінляндія також е, дуже непогані свої атаки проводила. Тобто закономірні нуль нуль, е, ось у другому таймі в збірній України вийде Віктор Коваленко, Жуніор Мораес та Марлос вийде в України. Тейлор, Алхо, Пахен Пауло, Хямайлейнен вийдуть у Фінляндії. У другому таймі Україна трішки темп взвінтила, е, трішки темп, ну скажімо так, ну трішки справді, мені здається, що ось у другому таймі моментів України стало побільше, ніж в першому таймі, щось, чомусь мені так здається. Ось. Ну, українцям і справді потрібно було перемагати, ну, в принципі, і Фінляндії, де і справді, да? Ось. Україна ніяк не могла вскрити оборону суперника, ось ніяк. Але ось вона, сімдесят восьма хвилина матчу. Збірна України рухає свою атаку. вісімдесята хвилина матчу. Руслан Малиновський, Руслан Малиновський бере на себе гру. Руслан підключає Караваєва, якщо не помиляюся, Олександр Караваєв, простріл, Жуніор Мораес, удар, гол! Жуніор Мораєс! Жуніор Мораєс, один нуль! Рахунок матчу відкрито на вісімдесятій хвилині матчу. Збірна України виходить вперед. Жуніор Мораєс! Рахунок у матчі відкриває. один нуль. Україна все-таки забила, все-таки забила Україна. Але, друзі, вісімдесят восьма хвилина матчу, дуже прикра помилка України. Віталій Миколенко порушує правила Віталій. Фол останньої надії, червона картка та пенальті. Подвійне покарання отримує Україна. Червону картку отримує Віталій Миколенко. Да ще й пенальті вдається зробити Фінляндії. Нічого біди абсолютно не предвіщало, а на превеликий жаль, друзі, все-таки стається помилка для збірної України. Червону картку отримує Віталій Миколенко. Пукі встановлює м'яч Пукі. вісімдесят дев'ята хвилина матчу. Кульмінаційний момент. Георгій Бущан може врятувати Україну. Пукі. Розбігається Пукі. Удар Пукі! Гол! Все-таки Пукі забиває один один. Фінляндія зрівняла рахунок, хоча Георгій Бущан вгадав напрямок польоту м'яча. І навіть майже відбив удар Георгій Бущан. Але Термо Пукі забиває.
І на цьому суддя дає фінальний свисток. В кінці кінців команди розпиш... розписують нічию на ен ес ка Олімпійському. Якщо дивитися статистику даного поєдинка, то Україна Фінляндію все-таки переграла. сімнадцять сім – це в нас статистика ударів по воротах, чотири один – це в нас удари в площину воріт, шістдесят один тридцять дев'ять відсотків володіння м'ячем, шістсот тридцять одна передача України, дев'яносто відсотків точність передач, у Фінляндії чотириста п'ять передач, вісімдесят три відсотки точність передач. десять десять – це у нас порушення правил, три два за жовтими картками. В Україні була ще червона картка, один два по офсайдах, три три за кутовими. Ну, ще, до речі, друзі, будемо дивитися статистику гольових нагод, вона дуже показова. один один. Свою єдину гольову нагоду Україна реалізувала. І Фінляндія також свою єдину гольову нагоду реалізувала. шістсот тридцять одна передача в України, п'ятсот сімдесят одна передача була точною, дев'яносто відсотків точність передач. Більше Україна була на м'ячі, чотириста п'ять передач Фінляндії, триста тридцять дев'ять передач були точними, вісімдесят три відсотки точність передач. З сімнадцяти ударів України якраз то чотири удара було в площину нанесено, сім ударів повз ворота, а шість ударів взагалі просто-напросто були заблокованими. У Фінляндії сім ударів по воротах за матч, одне влучання в площину, чотири удари повз ворота, був каркас, до речі, воріт України рятував. Два удари заблокованими були, сім вісім по успішних відборах, сімдесят відсотків успішності в Україні, вісімдесят у Фінляндії. Три сейви зробив воротар Фінляндії. Жодного сейва не зробив Георгій Бущан. вісім одинадцять по винісі м'яча, вісім чотирнадцять за перехопленнями. Більше Фінляндія м'яч перехоплювала. десять десять це у нас порушення правил, три два по жовтих картках і одна червона картка була в Україні. Е, знаєте, друзі, якщо підвести такий підсумок того матчу, який відбувався двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять першого року між Україною та Фінляндією, в принципі, напевно, все-таки нічия справді справедливий рахунок. Да, Україна ближче була, напевно, до перемоги. Все-таки Україна більше було на м'ячі, більше атакувала. Але, в принципі, моментів таких то гольових все-таки в Україні все-таки не було. Сказати, щоб Україна все-таки там переграла Фінляндію, повністю не би такого б не сказав би. Да, переграла, але, напевно, все-таки цього не вистачило для перемоги. В кінці кінців нічия один один, абсолютно справедливий рахунок, я вважаю. Україна, забігаючи наперед, все-таки посяде другу позицію.
Дуже важко було Україні, справді, Казахстан така дуже сильна команда, і Фінляндія, Боснія і Герцеговина. Україні було дуже важко з цими командами, і з французами, звичайно, що важко було. Але Україна в кінці кінців другу позицію все-таки посяде і буде грати з такої матчі. Ну, а що буде далі, думаю, ви прекрасно, думаю. Знаєте, Україна буде грати з валійцями у фіналі, але Уельс е- переможе і вийде до чемпіонату світу. Але в будь-якому випадку браво Україна, браво Фінляндія. Пригадали ми цей матч, який відбувався двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять першого року. Україна - Фінляндія один один. Команди розписують бойову нічию у Києві. Друзі, я вам хочу побажати тільки добра та тільки щастя. Я вам усім, друзі, бажаю. Бережіть себе. Ну і головне, друзі, що? Будьте щасливими. Усім до побачення, мої любі друзі. Побажаємо Україні та Фінляндії всього найкращого. Усім до нових зустрічей.